В Біблії написано перше Петра п'ять, шість, сім: «Покоріться під міцну руку Божу, і Він вас свого часу повишить. Всі свої турботи перекладіть на Нього, бо Він піклується про вас». Тож, якщо зараз в твоєму серці є турботи, переживання, ти не можеш знайти спокою, це означає лише те, що ти не переклав до кінця всі свої турботи на Господа. І це не те, що, типу, я нічого більш зробити не можу, і як це я нічого робити не буду, це ж, типу, я скидаю з себе відповідальність. Це неправильно насправді. Насправді це те, це є гординя, тому що ти сподіваєшся на те, що ти це зробиш. І на свої сили покладаєшся. А Господь говорить, що прийдіть до мене всі страджені і обтяжені, і я заспокою вас. Тож прийди зараз до Господа в молитві, переклади все на нього і повір, Він все як належить зробить самим найкращим чином, навіть так, як ти цього і не очікував. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі.